І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як грати в комп'ютерному клубі, що себе представляє вообще цей комп'ютерний клуб, як там робити, що там робити, ну і які там призи. Ось я вже і в комп'ютерному клубі, тут написали в чаті, що зараз починається реєстрація на козаків-розбійників. Ми підходимо туди всередину, заходимо і нажимаємо тут атак, підтверджуємо, команда получить 250 тисяч, яка виграє. І тут вам треба просто вибрати, за яку команду ви хочете. Я раджу за команду синіх, так як чаще всього вони виграють. Деколи, звісно, буває, що і червоні виграють, але чаще всього виграють сині. Тому, в принципі, я зараз до вас повернуся вже коли почнеться сама гра. Бо зараз на годиннику тільки 16:45, а гра починається в 16:50 або там 17:50, кожні 50 таких хвилин. Ну і ось у нас на годиннику вже 16:49, залишилася одна хвилина, тому чекаємо, зараз має вже початися сама гра. Давайте зараз я вам переключу так. Ось все, нас вже перекинуло на гру, я вам трошки пришвидшив цю хвилину останню. Тепер ваша задача тут, от дивитись на карті, де є інша команда червона. Ваша задача тут з ними стрілятися, мене дуже сильно щось сильно лагає, зараз секунду. Ні, на жаль, мене записю навіть не можу стріляти нормально. Блін, не можу вам нормально постріляти, показати, ну ладно. Так як в мене записю дуже сильно лагає, дивіться, просто капець, в мене зараз 30 FPS буквально, навіть 28. Давайте я може зараз поставлю 60, щоб, не знаю, може через те, що дуже високий FPS стоїть. Ну ладно, ось так. Ось я вже трошки пограв, мене розлагало, то можна бачити зараз по кілчату справа, що я трошки там роздав жари, так як мені трошки в записі легше грати без оцих лагів. Тому, я думаю, сама суть цієї гри понятна, це як в CS 1.6 карта, просто ваша задача тут стріляти, тут кожен раз також рандомні пушки, в принципі, ось так. Ви тут просто стріляєтесь і все, там Назар Релакс теж зараз з нами в грі. Ну, в принципі, ось така от, максимально все просто. Зараз я вам пришвидшу вже, напевно, ой, мене вбили. Зараз я вам, напевно, не буду показувати далі до кінця гру, а вже коли вона закінчиться. Ну і ось ігра вже закінчилась. На жаль, виграла команда червоних, спеціально для відео, не знаю чи що, завжди виігрували сині, а тут червоні більше людей зайшло, вони просто виграли. Тут зверху можна бачити. Ну а перед тим, як ми перейдемо до відео, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації та також зараз розіграш, діючий розіграш на 200 донату. Тому якщо ти хочеш донат отримати і виграти, переходи туди і участвуй, максимально все просто. Ну і, на жаль, в мене були справи, тому я трішки аж ввечері вже знімаю, можна бачити, що вже 18:42. Я знімаю трішки ввечері другу частину вже цього відео, так як в мене були справи, я не міг просто зняти відео, не було часу. Ось у нас почалася реєстрація на другу ігру, це у нас дербі, тому ми підходимо до стойки реєстрації, нажимаємо дербі, тут у нас під приз 50 тисяч, 15 місць, нажимаємо так і все. Тепер ваша задача просто дочекатися, коли почнеться гра, і вас автоматично перекине вже, і ви будете, я вам покажу, як там грати і що там робити.
Ось у нас залишилося буквально зараз пару секунд. Зараз нас має ось нас перекинуло. Тепер тут от нам видали Rolls-Royce, тут завжди інакші машини. Тепер вам потрібно просто звідси виштовхати абсолютно всіх. І той, хто залишиться, чуть мене не скинули. І той, хто залишиться останнім, получить 50 тисяч гривень. Я вам зараз на прискореному швидкості покажу відео, як я граю тут. І, можливо, навіть вийде зайняти перше місце. Тому, в принципі, бажаю приємного перегляду, а я для вас зараз поставлю приблизно на 10х, щоб вам довго не було дивитися. Ну і ось тут видно, як третій учасник падає вниз, і ми залишилися один на один з цим останнім чуваком. Зараз от під'їдемо. Я, в принципі, не буду зараз з ним тут затягувати, тут і грати в ті кошки-мишки вперед-назад так кататися. Я зараз він трошки ближче підійде, я просто в нього вріжуся. Ні, то ні, програю, то програю. Тут 50 тисяч ще не така велика сума. Мені саме головне показати вам просто суть, як тут грати і що тут робити. Давайте он зараз. А, на жаль, я не зміг його штовхнути, але в принципі і все. Саме головне, що я вам показав, як тут і грати потрібно. Ну і ось в чаті видно, що йому дали 50 тисяч. В принципі, максимально все просто. Ось такі дві ігри тут доступні. Також там є дуель, якщо ви хочете один на один зі своїм корішем пограти. Я надіюся, комусь це відео було корисне, можливо, хтось не знав. Я бажаю всім гарного дня і всім па-па-па-па.